Усім вітання ще раз, друзі. Все ж таки знайшов е, цей наборчик DeWalt, що я шукав. І зараз ми зробимо розпаковку. З нетерпінням хочу вам це показати. І дивіться, яка пушка, бомба, ракета. Е, мало того, що цей ящик коштує вісімдесят дев'ять доларів без податку. З податком він десь біля сотки. І сам набор коштує, зараз вам покажу, якщо знайду receipt. Receipt в кошельочку. Е, ну, щоб ви розуміли, вийшов він мені п'ятсот п'ятдесят доларів. Це вже з податком. чотириста дев'яносто дев'ять по акції він і з податком п'ятсот п'ятдесят баксів. Що тут є? Бачите на картинці. Це є шість інструментів, всі вони безщіткові. І зараз ми зробимо розпаковочку. Однією рукою, звичайно, що незручно, але попробуємо. Попробуємо це зробити. Ось такий ящик Touch System. Це сама нова серія два нуль. І дивимося, що у нас тут є. Дивіться, він весь прорезинений, ай пі, не знаю, шістдесят п'ять, чи як там по-правильному, але точно він воду не проникне. Така упаковочна картоночка. І дивимося, що тут є. Так, це пиловідвід для паркетки, циркулярочки ручної, і ручка для болгарки, і ключ. І є в нас ще ось такі кліпси. Зараз розпакую його. І одна пилочка для дрончика. Ось, бачите, це пилочка. Також коштує гроші. Це ручка для болгарочки. І це пиловідвід для орбіталки. І це для пилососа на паркеточку. І дали дві ось таких кліпси. Ну, хоча б дві, хоча можна було б більше. Зарядочка у нас дуже хороша, ді сі бі одинадцять нуль чотири. Зараз скажу, скільки ампер. Так, так, так. чотири на чотири ампера. Тобто батарейку на п'ять амперів приблизно годину буде заряджати. Дивіться, ось такий шуруповерт. Маленький, зручний. ді сі ді сімсот дев'яносто дев'ять. Ще раз нагадаю, що це безщітковий, серія Atomic. Дивимося далі, що у нас тут є. Так. Зараз відкриємо.
Зроблю ось так. Буде найкраще. Дивіться, ось така у нас паркеточка безщіткова. Весь інструмент, ще раз нагадую, двадцятивольтовий. В Європі це вісімнадцять вольт, але це одне і те саме. Далі, що у нас є? Ось такий реноватор. Тут це незамінимий інструмент. Підсвіточка, на паркетці підсвітки немає. Це найпростіше, тому що тут нема режимів, тим не менше можна регулювати ось кнопочкою. Так, далі поїхали. Далі поїхали. Ось тільки за оцю болгарочку варто вже було купити цей набор. У мене така колись в Україні була вісімнадцятивольтова і маркировка її ді сі джі G чотириста п'ять. Безщіткова також. Ручка прорезинена, все зроблено на вищому рівні. Тут, бачите, не треба навіть ключа, така шайба прижимна. Ось вона, бачите, бомбеча. Дивимося далі. Такий компактний імпакт ді сі еф вісімсот дев'ять. Далі що ми маємо? Ось така орбіталочка, вона бомбеча. Тут для, для неї ось такий пиловідвід. Дивіться, як він оп, защолкнули, зняли. Все. І працюєте, пилюки немає. Е, маркировочка її ді сі ві двісті десять. І далі, що у нас ще? Такий акумулятор на п'ять ампер, дві тисячі двадцять третій рік. Коли ви купляєте, це от транспортне положення, коли одна поділка тільки світить. Найкраще зберігати в такому положенні акумулятори. Ось такий акум один і один акум на два ампера. Також дві тисячі двадцять третій рік. І що у нас тут вийшло? Зараз ми це все заберемо. Опа. Получився в нас такий наборчик.
За п'ятсот п'ятдесят доларів. Плюс, якщо відняти ящик сто доларів, я його хотів і так купити. Е, Це маєте раз, два, три, чотири, п'ять, шість інструментів за п'ятсот п'ятдесят доларів. Ціна просто вражаюча. Ось такий інструментик для напарника стартовий. Я думаю, що е, він буде ним задоволений і буде працювати ним не один рік, тому що інструмент е, хороший і безщітковий. Всім добра!